Вітаю вас, діти! Пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського «Спляча книга». На полиці серед книг про далекі країни й небачених звірів стояла велика цікава книга. В ній розповідалося про могутнього богатиря. Букви в цій книзі яріли, як розпечене залізо. Вона мала дивну властивість. Як тільки доторкнеться палахкуче вогнене слово до людського серця, в ньому займеться вогник, і людина, в якої у грудях б'ється серце з цим вогником, стає могутньою і непереможною. Але минув уже не один рік, як книгу читали. Щотижня господиня знімала її з полиці, обережно витирала з обкладинки пилюку і знову ставила на полицю. Книга чекала, ось-ось її прочитають. Та ніхто її навіть не розгортав. Часто до господаря приходили гості. Господар любив показувати книги. Дивіться, які в моїх книг красиві палітурки. Стали вогненні букви меркнути, потемніли палкі слова. Могутній богатир, про якого розповідалося в книзі, заснув. Тепер уже на полиці стояла не вогненна, а спляча книга. Ось така сумна історія вийшла. Але я сподіваюся, діти, що у вас ніколи не буде сплячих книжок і ви обов'язково будете читати та поглинати чарівний світ.